Українські дрони під командуванням Мадяра палять російські ен пе зе. Бензин у рашці уже продають по талонах. А у Верховній Раді скандал. Нардеп Куницький кидає провокативну заяву. Це політична гра чи відверта погроза на тлі вбивства Парубія. Нічна злива шахедів по Україні і відповідь наших сил. Трамп знову говорить про мир із Путіним. Чи вірить у це Київ і союзники? Європа переходить від заяв до дій і посилює тиск на Кремль. І смерть Армані – кінець епохи у світі моди. Про все це коротко і стисло у фактах Live. Я Юлія Сеник. Спершу підпишіться, поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є гучніше. Отже, поїхали. Небо над Україною цієї ночі знову палало. Рашисти засипали роями дронів, удари летіли з півночі, зі сходу. Тривога лунала у шести областях. На Чернігівщині армія Р Ф атакувала безпілотниками Новгород-Сіверську громаду, є влучання по критичній інфраструктурі. Частина населених пунктів без електропостачання, повідомив керівник Р В А. Масовану атаку безпілотниками влаштував ворог цієї ночі і на Дніпропетровщині. Наші захисники знищили п'ятнадцять дронів, але внаслідок російського обстрілу є руйнування, повідомила обласна влада. Зокрема, у самому Дніпрі окупанти поцілили по підприємству, спалахнули пожежі. Крім того, російський агресор вдарив безпілотниками по Покровській громаді Нікопольського району. Усюди, на щастя, без загиблих і постраждалих. У командуванні повітряних сил повідомили, усього ворог цієї ночі застосував понад півтори сотні ударних Б П Л А та дронів-імітаторів. Також рашисти вдарили шістьма ракетами С триста та однією Х п'ятдесят дев'ять. Знешкодити нашим силам П П О вдалося сто двадцять одну ціль. Але Україна не лише відбиває ці атаки, вона готує потужну відповідь. Головком Зе Ес У Олександр Сирський заявив, Україна створює ешелоновану систему протидії ворожим шахедам. За словами Сирського, триває робота з нарощування виробництва дронів-перехоплювачів, а також підготовки екіпажів. Потрібно навчати більше операторів та забезпечувати більше ефективних засобів ураження та Р Л С, зазначив головком. Росія наростила виробництво шахедів, і за останні два роки кількість дронів, які може одночасно запустити по території України, суттєво зросла. Наприклад, у травні двадцять третього наймасованішою називали атаку сорока дронами по Києву. Тепер впродовж ночі окупанти лише по столиці можуть вдарити кількома сотнями безпілотників. Для того, щоб протидіяти атакам, Україна шукає нові методи оборони. Серед них дрони-перехоплювачі.
І від неба України до великої політики світу Трамп анонсував нову розмову з Путіним. Про це він заявив після спілкування телефоном з президентом Володимиром Зеленським та лідерами коаліції охочих. Каже, що має з російським диктатором хороший діалог і переконаний, війну вдасться вирішити і владнати. Водночас український президент заявив, зустріч з Путіним потрібна, але Кремль продовжує зволікати. І Зеленський відреагував на пропозицію росіян провести ці переговори у Москві. Цитую: «Я вважаю, що коли хочеш, щоб зустрічі не було, то треба запросити мене у Москву». Про це Зеленський заявив на прес-конференції після саміту коаліції охочих у Парижі. А до зустрічі долучилися тридцять п'ять держав. І вже є перші конкретні домовленості. Про все детально в сюжеті Вероніки Бойко. До вашої уваги.
Париж знову у центрі великих рішень. У Єлисейському палаці зібралися лідери коаліції охочих. Після майже трьох годин перемовин уперше за всю історію коаліції лунає конкретика. двадцять шість держав готові гарантувати безпеку України.
Le deuxième élément
Кілька країн ще уточнюють свою позицію, але двадцять шість держав зобов'язалися розгорнути війська в Україні або внести певні засоби для підтримки цієї коаліції, щоб забезпечити мир на українській території вже наступного дня після припинення вогню.
На столі конкретні домовленості про формат безпекових гарантій у небі, на морі і суходолі, а ще нове виробництво зброї, закупівля систем П П О та ключовий елемент безпеки – потужна українська армія.
Відповідно, це можливості нашої армії, це і, і зброя, і фінансування, і тренування, і виробництво зброї, зброї. Все це забезпечуємо. І це має бути через рік, це має бути через п'ять років, через десять років, як в умовах війни зараз, так і для гарантування безпеки потім, в мирний час.
Президент Франції переконує, жодних обмежень для українського війська не буде. А щодо гарантій безпеки від Сполучених Штатів остаточне рішення узгодять найближчими днями. Зокрема, за словами Макрона, буде йтися про моніторинг безпеки. У Парижі українська делегація зустрілася зі спецпредставником Сполучених Штатів Стівом Віткофом, а після засідання лідери коаліції мали телефонну розмову з Дональдом Трампом.
du monitoring du cessez-le-feu.
Висновки цієї розмови прості. Найближчими днями ми остаточно узгодимо підтримку США та ці гарантії безпеки. Сполучені Штати будуть залучені до кожного етапу процесу. Ми прагнемо надати Україні всі необхідні ресурси для відновлення та модернізації війська, щоб вона могла ефективно стримувати будь-яку потенційну агресію.
Гарантії безпеки мають також економічні та політичні формати. Зокрема, членство країни в Є С винесено окремим пунктом. Президент Зеленський чітко заявляє – жодних повторень провальних домовленостей минулого.
Всі партнери розуміють, що повторення Будапештського меморандуму ми не хочемо і не сприймаємо, так само, як і Мінські угоди, тому ми хочемо юридично зобов'язуючі Гарантії безпеки, а значить, що потрібно, щоб вони голосували в парламентах тих чи інших країн.
Окремо обговорили захист українського неба. Володимир Зеленський наголошує, поки немає миру, українці не повинні залежати від щоденних російських атак. Крім того, партнери готові постачати Києву ракети великої дальності. Про це оголосив британський прем'єр Кір Стармер. Хоча про які ракети йдеться і хто саме їх постачатиме, не уточнив. Аналітики припускають, що йдеться про американські ЕРАМ. Британський прем'єр переконаний, це має посилити тиск на Росію і наголошує, Путіну довіряти не можна, оскільки він продовжує затягувати мирні переговори та одночасно обстрілює українські міста. До цього закликає генсек НАТО.
To everybody watching this.
Усі, хто це чує, від Європи до Канади і Сполучених Штатів, не будьмо наївними щодо Росії. Ми знаємо, чого намагається досягти Путін. Ми бачимо його дії в Україні. Росія – це довгострокова загроза.
Посилити тиск на Росію закликає і український президент.
Своєю поведінкою Путін намагається показати, що тиск на нього начебто не впливає. Насправді ситуація, ми вважаємо, інша, принципова. Тиск працює, ситуація ускладнюється для російської економіки і для тих, хто торгує з Росією. Цю лінію ми будемо продовжувати. Ключ до миру – позбавлення російської машини, російської машини війни, грошей, позбавлення ресурсів.
Тим часом ЗМІ припускають, європейська місія в Україні може налічувати до тридцяти тисяч солдатів. Щонайменше десять держав готові направити своїх військових. Туреччина відіграватиме ключову роль на морі, Британія і Франція на суходолі. Польща не відправлятиме військових, але стане логістичним хабом. Німеччина з відправкою військових поки вагається, водночас планує масштабно посилити українську П П О. Усі країни коаліції наголошують, мають спільне бачення встановити справжній і тривалий мир в Україні. Вероніка Бойко, Факти, ай сі ті ві.
Як ви вважаєте, чи принесе Україні більше користі міжнародна коаліція у Парижі чи особисті домовленості Трампа з Путіним? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А тим часом у Європі ще одна важлива заява. Прем'єр Нідерландів Дік Схоф наголосив, тиск на Росію буде зростати, аби змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Європейські країни беруть на себе гарантії безпеки для України, правда, за активної підтримки Сполучених Штатів. Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні заявила, її країна поки не має наміру відправляти солдатів до України.
Chiaramente si concretizzerà ora anche attraverso la cooperazione tra industria della difesa, è uno dei temi che abbiamo eh, trattato.
Готові долучитися до навчання військових. Німеччина ухвалить рішення щодо відправки військових до України пізніше. Будуть зважати на тип і масштаб участі Сполучених Штатів та результат переговорного процесу. Рішення ухвалюватиме Бундестаг, та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц пообіцяв, Німеччина обов'язково зробить свій внесок у забезпечення гарантій безпеки для України, зокрема у фінансуванні, озброєнні та навчанні Збройних сил України.
А тим часом голос України лунає із трибуни О О Н. Заступниця міністра закордонних справ Мар'яна Беца нагадала світові, мета Росії незмінна – зруйнувати Україну та українську націю. На дебатах у асамблеї прозвучали факти депортацій, переслідувань і воєнних злочинів Кремля. У Нью-Йорку відбулося засідання, на якому обговорювали ситуацію на тимчасово окупованих територіях України.
As we speak, Russia launched a missile attack on Chernihiv to destroy Ukraine as a country, to destroy Ukraine as a nation.
Тож Мар'яна Беца розповіла, Крим перетворили на в'язницю під відкритим небом. Політичні переслідування стали буденністю. Росія депортувала щонайменше двадцять тисяч дітей. І це факт геноциду. Відповідальність Росії неминуча. Заступниця міністра запевнила, російська стратегія не змінилася. Росія прагне знищити Україну як націю. То щодо цього ні в кого не повинно бути ілюзій. І додала, політичний, військовий та економічний тиск мають зупинити військову машину Росії.
And let me reassure you, Russia is not winning.
Дозвольте мені запевнити вас, Росія не перемагає.
It doesn't have any strategic advances anywhere.
У неї немає жодних стратегічних досягнень ніде. Це пропаганда та дезінформація, яку Росія поширює серед різних країн та партнерів.
This is propaganda and disinformation that Russia spreads among different countries and partners.
Росія не перемагає, а Україна здатна виграти цю війну, якщо у нас буде необхідна військова допомога, протиповітряна оборона, гарантії безпеки.
Russia is not winning. And Ukraine is capable of winning this war if we have necessary military aid, air defense, security guarantees.
А якщо не покарати Росію, вона прагнутиме розширити війну на захід, на інші країни.
Mister President, if Russia goes unpunished,
Нам потрібно підвищити ціну агресії для Росії.
Російська нафтова інфраструктура знову у вогні. Українські дрони вдарили по нафтобазі в Луганську та Ен Пе Зе в самій Рязані. Цю атаку підтвердив командувач сил безпілотних систем Зе Ес У Роберт Бровді на позивний «Мадяр». Зокрема, Рязанський нафтопереробний завод атакували підрозділи «Жало птахів», сил безпілотних систем спільно з силами спецоперацій ГУР та іншими складовими сил оборони. До слова, Рязанський Ен Пе Зе – один з чотирьох найбільших у Росії. Щороку перекачує понад сімнадцять мільйонів тонн нафти. Атаку визнав і губернатор Рязанської області. Раніше він повідомляв, що російська Пе Пе О збила вісім безпілотників над областю, а уламки впали на території підприємства. Так само сили безпілотних систем вдарили по нафтобазі в окупованому Луганську. Раніше про пожежу на ній заявив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко і додав, тепер точно ані бензину, ані дизпалива в Луганську не буде. І це вже не поодинокі удари, це системна стратегія. За даними Reuters, лише у серпні українські дрони атакували російські нафтопереробні заводи сімнадцять разів, з ладу виведено щонайменше сімнадцять відсотків усіх потужностей. І тепер в самій Росії паливна криза, бензин зникає з заправок, а подекуди його видають по талонах. Не більше десяти літрів в одні руки. Тобто удари, які починалися як військова тактика, вже б'ють по російській економіці.
Черговий скандал між нардепами. Нардеп Олександр Куницький, який тривалий час перебуває за межами України, прокоментував голосування щодо його виключення з комітету з питань правоохоронної діяльності. Голосів не вистачило, і він залишився на посаді. У своєму дописі у Фейсбук Куницький звернувся до колеги Олексія Гончаренка і різко заявив, цитую: «Льоша, ти що, не зрозумів, як виключатимуть з комітетів та парламенту на прикладі свого колеги Парубія?» Нагадаю, сам Куницький фігурує у скандальній справі. У жовтні двадцять третього року у мережі з'явилося відео, як Куницький і його однопартієць Артем Дмитрук б'ють людину в центрі Києва. Тоді прокурор Костін зареєстрував кримінальне провадження проти обох депутатів. Однак вони залишили країну. Дмитрука вже затримали в Лондоні, а Куницький досі перебуває за кордоном. Як ви вважаєте, така заява у Фейсбуці «Льоша, ти що ще не зрозумів, як виключатимуть з комітетів та парламенту на прикладі колеги Парубія» – це політичний цинізм, це маніпуляція чи відверта погроза від Куницького Гончаренку, особливо на тлі вбивства Парубія? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І на завершення про втрату, яка сколихнула світ моди. Пішов із життя легендарний італійський модельєр Джорджо Армані. Йому був дев'яносто один рік. До останніх днів він залишався відданим своїй справі, працював над колекціями та новими проєктами. Армані називають одним із найвпливовіших дизайнерів двадцятого-двадцять першого століть. Він заснував модний дім у липні сімдесят п'ятого і створив власний код стилю – поєднання простоти і розкоші, комфорту та елегантності. Бренд Армані з крихітного офісу у Мілані виріс у багатомільярдну імперію, що охоплює не лише моду, а й музику, спорт та навіть мережу розкішних готелів. Джорджо Армані першим серед кутюр'є відкрито підтримував Україну після повномасштабного вторгнення Росії. У лютому двадцять другого під час презентації колекції на Міланському тижні моди на подіумі панувала повна тиша, жодної музики чи аплодисментів. Модельєр пояснив, вирішив це зробити на знак поваги до українців. Також Армані пожертвував п'ятсот тисяч євро на базовий одяг для українських біженців. На цьому на сьогодні у мене все. Я Юлія Сеник. Це були «Факти Live». Підпишіться, поставте вподобайку, коли нас більше, правда звучить гучніше. До зустрічі.